Тут горб і південна сторона. В лісі то ще грибів немає маслюків. А тут така південна сторона соснини. Горб, маслючок. Отакий молодесенький гарний маслючок. Подивіться, що це таке. Ні, це не маслюк. Подивлюсь, що це за грибочок. Отакий маслючок. Ще грибів, звісно, немає, за що два маслючки походив. Ще воно просто хол- холодно було. Травень холодний.